Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Simon». Це програма «Насправді». Мене звати Володимир Мазур. Я з задоволенням представляю гостя нашої студії Ігор Швайка, кандидат в народні депутати України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», номер восьмий у списку. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго вечора. Доброго вечора, телеглядачі.
У нас лишається три дні до кінця агітаційної кампанії. Власне, можна вже, я розумію, що може ще статися що завгодно, зважаючи на те, що найбрудніший, напевно, буде е, період цієї кампанії, але все ж таки можна підводити там певні підсумки. Так? Е, якою була кампанія для вас, як сприймали люди на сході України е, ідеї кандидатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
Ви знаєте, насправді ці вибори є переломними, оскільки ми обираємо зараз не просто парламент, а ми обираємо шлях розвитку України. Або в московське кремлівське рабство з партією регіонів і комуністами, або на шляху побудови національної держави, там, де є соціальна і національна справедливість. В другий шлях пропонують Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке ще до виборів уклало угоду з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». Це наші, наші політичні партнери. По-перше, з ними ми з самого початку узгодили висування мажоритарних кандидатів. Там, де висуваються тридцять п'ять округів по всій Україні свободівці, там немає представників «Батьківщини» і навпаки. По-друге, ми координуємо діяльність наших штабів. І сьогодні ми, по суті, вже будемо анонсувати, як ми будемо робити паралельний підрахунок голосів. І по-третє, в п'ятницю керівники політичних партій, у тому числі голова Всеукраїнського об'єднання Олег Тягнибок, підписав з «Батьківщиною» угоду, яку продублювали на рівні областей. Продублювали хто? Продублювали мажоритарники від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і «Батьківщина» про те, що вони входять в майбутню коаліцію, утворену фракціями «Свободи» і «Батьківщини». На превеликий жаль, під великим запитанням залишилася е, участь «Удара» в коаліції демократичних сил в наступному парламенті. Не дав свої відповіді «Удар» Кличка ні так, ні ні. Відповідно, ми сьогодні виходимо із того, що є дві реально опозиційних сили – це є Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Ну, здається, сам пан Кличко каже про те, що він ніколи не буде власне, співпрацювати з партією влади і каже про те, що він збирається робити якісь жести стосовно об'єднання вже після того, як пройдуть вибори. В цьому, погодьтеся, теж певна логіка є.
Ну, ви знаєте, певна логіка була і в діях нашого попереднього президента, і він так само багато про що говорив. Ну, то, що він говорив, залишилося великим розчаруванням для українського народу, а то, що він сам себе в цьому бачив, напевно, і була логіка його дій. Ми виступаємо про, з якими позиціями? По-перше, необхідно ухвалити закон про імпічмент і зробити можливим механізм відкликання президента з посади. По-друге, необхідно створити спеціальну слідчу комісію в Верховній Раді і за результатом її роботи відправити у відставку президента партії регіонів Януковича. Ну, до речі, про Януковича. От сьогодні навіть анонсується в Харкові, що в четвер, дорогі харківці, на вулицю особливо виходити не треба. Особливо не треба пересуватися по місту, тому що президент партії регіонів Віктор Янукович соізволів відвідати Харків. І це створить для кожного мешканця нашого міста суттєві перешкоди з пересуванням, суттєві проблеми з добиранням на роботу з роботи. Заради чого? Заради того, що воно приїде і щось буде розказувати. А сьогоднішнє ставлення, знаєте, по суті, повернемося знову до суті виборів. Сьогодні ідуть, іде боротьба між українським народом і партією регіонів. Тому що це є найбільше угрупування, яке узурпувало владу сьогодні в Україні. І сьогодні наявність незалежного члена комісії або спостерігача на виборчій дільниці є настільки дратівливим чинником, що люди одразу вже готові капітулювати. А ті, хто працюють в виборчих комісіях, а ми, ще раз підкреслю, координуємо свою діяльність з тими членами комісії, які висунули наші партнери від «Батьківщини», ми чітко бачимо, там, де тільки йде нормальна, чесна робота, одразу починається тиск, одразу починається виливання бруду і таке інше. На сьогодні ми чітко констатуємо, є поділ на два ворогуючих табори. Є партія регіонів з її сателітами і тушками, і є український народ, який повинен викинути партію регіонів і комуністичну партію на сміття, на смітник історії і спокійно, нормально обрати нормальний шлях розвитку української національної незалежної держави.
Що станеться з класичною електоральною картою країни, яка після виборів четвертого року чітко поділена на схід-захід, так, ну, умовно, лінією Дніпра. На вашу думку, що зміниться, скажімо, у Харківській області, чи буде якийсь корінний злам на бік тих сил, які позиціонують себе як опозиційні?
Ну, ви знаєте, реальний рейтинг підтримки партії регіонів на сьогоднішній день, він в рази, він в рази відрізняється від тих цифр, які зараз озвучуються.
Якщо можна тільки без цифр, без... Угу.
Насправді, так само, як називається наша сьогоднішня програма, от насправді, Результат свободи на Східній Україні для багатьох буде легким шоком для партії регіонів і її тушок.
А що сталося? Чому ідеї свободи, які завжди, ну, доволі кажучи, жорстко сприймалися, так?
А свобода – це є політична, а свобода – це є політична сила, по-перше, якій уже більше двадцяти років. Минулого року, в вересні місяці, ми святкували двадцяту річницю з дня народження партії. По-друге, «Свобода» в першу чергу це є партія ідеологічна, яка мала чіткий стрижень. Вона завжди казала про велику Україну, велику могутню Україну, заснованих на засадах соціальної і національної справедливості. По-третє, послідовність в діях у людей викликає повагу. І ті, знаєте, окремі сторінки історії, на яких намагаються постійно спекулювати, а ми сьогодні їх відставили на задній план. Це і наші програмові позиції, але питання соціальної справедливості вийшло на перший план. І «Свобода», яка послідовно виступала проти ухвалення грабіжницького податкового кодексу, проти цієї пенсійної реформи, проти приватизації стратегічних підприємств, проти продажу землі сільськогосподарського призначення, що категорично не можна робити. Сьогодні через свою послідовність ми дійшли і ще не до кожного українця, як казав один із наших класиків, попередників, але ми дійшли до суттєвого кола українців, які чітко сприйняли, що саме сьогодні «Свобода» насправді репрезентує їхнє уявлення, яке повинна, яка повинна бути українська держава. І нам набагато, знаєте, от простіше вести, ми навіть перед початком програми говорили про те, як складати медіаплани, як вести програму. Нам вести виборчу кампанію набагато простіше, ніж левовій частці мажоритарників. Ми беремо програму захисту українців, скорочуємо в десять разів стандарт закону про вибори, робимо із неї сім тисяч вісімсот знаків, і це виходить наша програма «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй богом даній землі». Я розумію жах тих бідних самовисуванців. Вони намагаються із великої кількості слів, які вони знають, скомпонувати хоча б щось, що насправді не є програмою. Ми прийшли з програмою, яка апріорі в Україні займає перше місце за якістю такого документу, як програма передвиборча політичної партії. Я розумію, наскільки важко людям знайти колір, по щось пофарбуватися. Чому нас підтримують люди? Чому вони хочуть бачити свободу, а вона обов'язково буде в парламенті? І питання про прохідність, непрохідність вже навіть не стоїть. Питання прохідного бар'єру ми його вирішуємо уже в Східній Україні. А я знаю настрої безпосередньо Харківщини, Луганщини і Донеччини. Сьогодні ті, хто голосували за партію регіонів, які вважали її альтернативою до нашої України, до Ющенка, вони приходять, кажуть, ви реально послідовна політична сила, ми будемо підтримувати вас.
Ви вважаєте, що ці вибори все ж таки стануть змаганням програм для, звичайно, для пересічного виборця? Все ж таки вантаж стереотипів, вантаж того, що людина собі уявляє, так, інерція, так.
Інерція. Інерція дається в знаки, але ці вибори – це є вибір між минулим і майбутнім. Враховуючи, що партія регіонів, комуністична партія регіонів – це є минуле, а свобода – це є майбутнє. Можливо, народяться якісь нові політичні е, тренди, можливо, народяться якісь нові якісні політичні структури. Наразі їх поки що немає. На сьогоднішній день є вибір між минулим, комуністичною партією регіонів, і майбутнім. Це є «Свобода» і наші партнери із Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Якщо можна, питання таке. Коли бачиш лідера вашої партії, бачиш представників вашої партії під час публічних заходів, скажімо, десь центр захід України, це доволі радикальні висловлювання, це така енергічна, енергічне подання і так далі. Так, коли, власне, пан Тягнибок був і у нас в студії, коли він приїжджає на схід, це зовсім інша людина. Ну, не зовсім інша, проте інша людина, це розсудлива, це спокійна. Власне, нічого такого страшного, як малюють, немає, так? Я розумію, що це нормально. Це спосіб знаходити мову з різною аудиторією в різних регіонах нашої країни. А якою буде, власне, справжня фракція «Свободи»? Як вона себе буде вести в парламенті? Вона буде м'якою або жорсткою? Вона буде агресивною або ліберальною?
Ну, по-перше, ліберально вона ніколи не буде, толерантно до наших ворогів вона ніколи не буде. І перше, головне, це є наша програма, з якою ми прийшли на вибори, з якою ми йшли до людей. Це є програма наших дій в парламенті уже сьомого скликання майбутньому, який ми зараз оберемо двадцять восьмого жовтня. Наша позиція буде <clears throat> доступна для людей. Ми її будемо пояснювати. Так само, як коли ми проводимо зустрічі, ми пояснюємо, що означає кожен пункт нашої програми. Але я хотів би підкреслити, що враження про те, що лідери «Свободи» може бути різним в різних областях, ну давайте по-іншому поставимо питання. Вуличний мітинг і розмова в студії – це абсолютно різна атмосфера. Сприйняття на Майдані, там, де є тисяча людей, і сприйняття вдома біля екрана телевізора, в дивані або за кухонним столом – це зовсім інше сприйняття. Ми є однакові, але ми можемо просто розставляти акценти в залежності від тої ситуації, в якій ми знаходимося. Головне і те, що люди хочуть на моєму рідному Донбасі, на моїй рідній Слобожанщині, вони хочуть справжню політичну силу. Вони не хочуть рефо... тушок заради грошей у тої фракції, яка є в сьогоднішньому парламенті. Це ті всі тушки, які із інших фракцій поперебігали. Номінально вони теж не в партії регіонів, але слухняно голосують, як їм так само диригує той самий диригент партії регіонів.
Угу.
І коли ми сьогодні прийдемо в парламент, а ми обов'язково в нього прийдемо, ми своєю поведінкою задемонструємо нову якість української політики. І наша задача довести, що без кардинальних змін, а ми їх обов'язково розпочнемо, майбутнього нашої країни іншого не буде. Наша задача – принести нові кардинальні зміни, провести люстрацію, усунути всіх колишніх від влади і дати дорогу тій молоді, яка сьогодні не може без працевлаштування себе реалізувати.
Давайте ще про тушок, добре, що ви згадали. Від загрози тушкування не застрахована, пробачте, жодна а, політична партія в нашій країні, навіть «Свобода».
Крім свободи. Крім, крім свободи.
Давайте згадаємо, що навіть серед апостолів, ну, умовно так, знайшовся той, хто був, мав свою окрему думку, скажімо так. А, треба, напевно, якийсь механізм, якийсь спрацьовував би незалежно від того, так, яка партія, яка ситуація і так далі, механізм відкликання а, народних депутатів. Є думки на цей?
Обов'язково, коли ми говорили про необхідність дактилоскопічного голосування пальчиком в парламенті, ми в першу чергу мали на увазі особисту роботу депутата, особисту участь і особисте голосування. По-друге, коли ми говоримо про е, вірність і відсутність тушок, ми говоримо в першу чергу про ідеологічну політичну партію, якою є «Свобода». Свої кадри ми гарантуємо, як будуть себе поводити. А що стосується відкликання, добре, що ви нагадали, минулого тижня в Луганській області і цього тижня в Харківській області ми підписали з підприємницькими колами, є організації підприємців, громадські організації, які висунули п'ять вимог кандидату в народні депутати і політичній силі. Ну, мені було дуже легко підписувати цей документ, тому що я просто взяв окремі пункти з нашої програми. Нульова вимога – ухвалити закон про відкликання народних депутатів. Я кажу, а давайте доповнимо міських, сільських, селищних голів і президента України.
Угу.
Відповідно, ухвалити закон про обрання суддів. Я кажу, а давайте приплюсуємо і відкликання судді громадою, тому що суддя повинен служити не президенту партії регіонів, а суддя повинен служити Харківській, Богодухівській, Зміївській громаді. Відповідно, коли ми ті всі вимоги подивилися, ну вони не повні, але вони практично лягають в канву нашої передвиборчої програми, а це є частина програми захисту українців. Тому, коли ми виступаємо і кажемо, що ми партія малого і середнього бізнесу, тобто паростків середнього класу в Україні, ми не говоримо голослівно, ми опираємося на розділ «Своя власність» нашої програми, з якою ми йшли на вибори. Нам дуже просто це вибирати, і механізм відкликання, механізм імпічментів міських, сільських, селищних голів президента – це є основна запорука. Нам боятися нічого. Для нас скласти свої мандати, якщо це в інтересах справи, є абсолютно нормальна річ.
А от для тих людей, які заради мандата готові стрибати із партії в партію і тушками ставати, для них зрозуміло, що мандат – це є основна цінність в цьому житті. Для нас депутатські повноваження – це в першу чергу можливість реалізувати те, з чим ми йшли до людей, те, що ми обіцяли людям, і те, що ми роз'яснювали як наші програмові позиції. Мандат – це є можливість депутатських звернень, мандат – це є можливість внесення законопроєктів до Верховної Ради, і не тих законопроєктів про святкування там дванадцятої річниці комсомолу, а законопроєктів про захист української мови, законопроекту про скасування грабіжницької пенсійної реформи, законопроекту про заборону торгівлі землею, про скасування е, податкового кодексу, ухвалення нового там, де буде е, пр, е, прогресивна шкала від малого до великого бізнесу. Це все механізм для роботи, а не для забезпечення феофані та інше.
У нас дві хвилини лишається до кінця програми і про головне, власне, бо, на жаль, у нас вибори поки що такі, що неважливо, як ведеться кампанія, важливо, як будуть рахуватися голоси, хто їх буде рахувати. До чого готуєтесь у ніч виборів, і я маю на увазі можливі сценарії з, в плані, в плані фальсифікації, махінацій і можлива реакція на них?
В першу чергу ми делегували своїх представників, максимальну кількість людей, які були готові працювати безкоштовно. Підкреслюю, жодному із членів нашої комісії, спостерігачів, ми не платимо жодної копійки. Це є місія тих людей, які приходять до нас і погоджуються працювати з нами. По-друге, до чого ми запрошуємо людей? Не бойкотувати вибори, якщо у вас там десь із якої каналізаційної труби щось тече, вимагати це від місцевої влади, інакше ми не підемо на вибори. Тій владі якраз саме це і потрібно, щоб люди просиділи у себе вдома, бо вибори будуть визнані дійсними, що прийде сімдесят відсотків, що прийде двадцять п'ять відсотків. А наш заклик сьогоднішній – прийдіть, будь ласка, на вибори. Використайте цей голос, оберіть між чорним і білим, між Комуністичною партією регіонів і Свободою і Батьківщинами, і нашими кандидатами-мажоритарниками. І головне, коли ви проголосували, не розходьтеся і не чекайте, що замість вас хтось зробить цю роботу. Після восьмої години вечора, це вже буде по зимовому часу, це вже буде темно на вулиці, зберіться родинами, з друзями, з колегами, прийдіть до виборчих дільниць. І коли на дільницях члени комісії, яких туди зігнали, які перебувають під пресом, директорів шкіл, там, головних лікарів, ми повинні чітко продемонструвати, що ми прийшли почути результати нашого голосування. Зрозуміло, коли члени комісії, яким дали завдання фальсифікувати вибори, побачать таку кількість людей на вулиці, вони будуть чітко знати, що тепер вони виконують функцію члена комісії, а не знаряддя в руках партії регіонів з сфальсифікувати вибір цих людей.
Чи не досить це наївно? Все ж таки, ну, о восьмій прийдуть люди, о восьмій тільки, власне, почнуть вскривати ці скрині, так? І це буде тривати не одну добу. Це що, біля кожного майдана, біля кожного дільниці майданчик свій, так?
Так, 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 так.
Або що, ви будете це організовувати?
І коли це, і коли е, люди на кожній дільниці, а більше того, біля окружних комісій, будуть відчувати тиск вулиці, то тоді ні у кого не повернеться ні язик, ні повернеться рука сфальсифікувати вибір тих людей. У нас є такі приклади. І коли збирається двісті-п'ятсот людей біля територіальної виборчої комісії, їм просто показують, що вам зараз треба буде пройти через строй цих людей. А вони прийшли не за гроші, вони прийшли захистити свій вибір. А коли у вас крадуть із кишені гроші, ви особливо не думаєте, як ви виглядаєте, ви просто б'єте по рукам і просто присікаєте те, що необхідно було присікати.
Останнє питання, з вашого дозволу, наш ефірний час дуже швидко спливає. Є, якщо можна, порада від вас, не знаю, наскільки це буде етично або ні, якщо ні, то пробачте. Є округи, на яких взагалі-то, власне, так сталося, що і немає нікого з опозиційних кандидатів, є кандидати провладні. Чи є у вас позиція, як у партії опозиційної, стосовно до того, до людей, так, звертання, як себе вести в цій ситуації?
Ну, нам просто говорити про сто сімдесят четвертий округ в Харкові, це є Ленінський Жовтневий район, там, де є наш кандидат Олег Дебелий, він є висуванець від «Свободи», його активно підтримує і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». По решті округів голосуйте за одинадцятий номер за «Свободу» і голосуйте за реальних висуванців від опозиційних сил, від «Батьківщини», а там, де немає, за того, хто відповідає на два запитання. Чи він буде голосувати за імпічмент і чи він буде голосувати за імпічмент президенту Януковичу. Все решта від лукавого. Розказати будь-які байки про покращення життя можна і незалежним кандидатам. До речі, це одна із технологій влади. Головне, щоби фракція «Свободи» була представлена в парламенті, інакше монолітності опозиції в наступному парламенті просто не буде. І, користуючись нагодою, за три дні до виборів, хотів би наголосити, якщо у вас не здригнеться рука підтримати націоналістів на виборах до парламенту, то у нас ніколи не здригнеться рука змінити все на користь українців.
Я дякую вам за те, що сьогодні були гостем нашої програми. І дякую вам, шановні друзі, за те, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щасти вам, будьте здорові.
Дякую, до побачення.